Уявіть, що ви їдете на дорогому авто з відкидним верхом, зараз літо, вітер вам в обличчя, і ви бачите, закінчується бензин. Але ви кажете, я не буду заправлятися, тому що я не маю часу. Потім ви в'їхали в калюжу, вас оплискало, і ви кажете, я не поїду на мийку, у мене часу немає. Ну хто таке зробить з дорогим авто? Я думаю, що ніхто. І навіть не з дуже дорогим авто власники і власниці точно так не будуть поступати. Да? Ми заправимо, ми помиємо, ми припаркуємо так, як слід, і ми знаходимо на це час. А тепер уявіть, що це дороге авто – це ви. І насправді ви, ви дорожчі, ніж будь-яке авто. Тому що ви людина. І коли ви кажете, Оль, я за своєю зайнятістю не знайду, я не матиму часу харчуватися по розписаному меню, тому що в мене не буде часу готувати, це треба купити продукти, це треба все спланувати. Звісно. І за своїм тілом, за своїм організмом потрібно доглядати точно так само, як за дорогим авто. Давати йому харчування збалансоване, для того, щоб це дороге авто могло їхати, і ви при тому могли добре почуватися. Тому що мені дуже подобається вислів: дайте вашому організму те, чого він потребує, і ваш організм, ваше тіло дозволить вам жити так, як ви хочете. Тому саме перше, про що ми повинні дбати, це про наше харчування, про те, що ми даємо нашому тілу. І з моменту війни до мене почали приходити клієнти, які почали говорити наступні слова. Оль, я все життя економила або економив, я важко працювала, я будувала будинок, купувала авто, купувала ще якесь майно. Далі підросли діти, потрібно було дати дітям шлях в якусь, шлях в це життя. І почали вже купувати дітям, допомагати дітям. І тут я дивлюся на себе, і я не вірю своїм очам, я відмовляюся вірити в те, що я жахливо почуваюся. В мене вага, яка мені катастрофічно не подобається. Я не приймаю себе, я не приймаю своє тіло, я не люблю себе, я уникаю спілкування, да, бути сама з собою, тому що бути сама з собою – це і є спілкування сама з собою. І, можливо, я зроблю теж відео на цю тему. І я розумію, що я починаю до всіх лізти в життя, до всіх буквально, да, до дітей, як в них справи і так далі, аби тільки не зайнятися собою. І я розумію, що зараз прийшов час таки зайнятися собою. І людина приймає рішення працювати з метою покращити загальне своє самопочуття. І починають відбуватися чудеса. Покращується здоров'я, знижується вага, людина починає по-іншому сприймати себе і жити зовсім іншим життям. Тому давайте дбати про наш організм. І, звісно, що кого цікавить зниження ваги, пишіть. Пишіть в коментарях, пишіть будь-де, де тільки можете, пишіть в моїх соцмережах, і я вас проконсультую.